Концепція реформування місцевого самоврядування в Україні стала головною темою єдиного дня депутата на Житомирщині. Її результатом має стати збільшення кількості самодостатніх громад внаслідок зміни підходів до розподілу владних повноважень. Досвід багатьох громад області вже вартий уваги. Про їх здобутки йшлося протягом спеціального прес-туру, який очолив перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков.
Цей тиждень присвячений роз'ясненню концепції майбутньої реформи місцевого самоврядування. Тому ми в територіальних громадах за участю представників засобів масової інформації цього тижня проводимо такі зустрічі з керівниками громад, з населенням, з тим, щоб, ну, по-перше, роз'яснити основні положення нової концепції реформи місцевого самоврядування, обговорити, почути, скажімо, думку жителів громад сьогодні, якби розібратись в тому, наскільки концепція важлива для нашої держави, наскільки реально її впровадження швидко, тому що ми ж розуміємо з вами, що ті реформи, які започатковані на рівні держави, іноді, коли вони починають практично втілюватись на місцях, виникають складнощі. Ми бачимо, як не просто йдуть реформи в медичній галузі. Сьогодні ще цілий ряд, скажімо, тих реформ, які започатковані, є, скажімо, такі елементи, які, ну, ми вважаємо, що не були враховані. І тому важливо нам, якщо ми будемо починати так звану адміністративно-територіальну реформу, а її складова, оця реформа влади, тобто пошук оптимальних шляхів сьогодні управління в державі на рівні регіонів. Тому це потрібно все детально обговорити, врахувати, ще раз кажу, думку і побажання уже досвідчених управлінців, почути обов'язково населення, людей. І тоді, коли ми все це обговоримо, внесемо свої пропозиції, тоді ми зможемо говорити про те, що майбутня реформа самоврядування, вона може пройти на такому, ну, організаційному, структурному, нормальному рівні.
7 років тому доходи бюджету села Привороття, що у Брусилівському районі, становили всього 26 тисяч гривень на рік. На початку ж нинішнього року у спецфонді сільської ради було вже понад 1 мільйон 700 тисяч коштів. Про Привороття більше не говорять як про дотаційну та депресивну територію. У село прийшов потужний інвестор, на вулицях лагодять дороги, місцеві жителі розвивають популярний нині зелений туризм. Свою самоврядну реформу тут почали ще до її державного впровадження. До Приворотської громади нещодавно попросилися два сусідніх села.
Тобто я спілкуюся зі своїми колегами і Уже Володимир Юрійович знає, що декілька територіальних громад виходили наші сусіди спільно з нами з такою ініціативою про, ну, скажімо простіше, об'єднання територіальних громад. Тобто у нас є місцева концепція, у нас ми знаємо, який формат об'єднання ми хотіли би бачити, що готові ми вкласти як ресурси для того, щоб втілити в першу чергу, ну, економічно, щоб він був вдалий, і що хотіли, щоб нам допомогла держава. Тобто є певні обрахунки, є певна концепція, є певні домовленості, проведені збори громадян, зібрані підписи, створені ініціативні групи. І ми сподіваємось, що саме оця наша концепція, місцева така ініціатива, як якийсь проект, знайде своє втілення і буде мати підтримку з боку держави. До Приворотської сільської ради, до районної ради вже теж зафіксовано, і вже ми проводили консультації з обласною радою, звернулись жителі територіальних громад села Квітнево, Коростишівський район, і села Пилипонки, Романівська сільська рада, Брусилівський район, про те, що вони готові приєднатися до територіальної, об'єднатися з територіальною громадою села Привороття з адміністративним центром у Приворотті. У цьому випадку ми будемо мати більше трьох, десь в районі 3,5 тисяч населення однієї територіальної громади, і будемо мати десь приблизно до 5 тисяч гектарів території територіальної громади. Така модель, вона стає економічно доцільною. Вона дозволяє оптимізувати як соціальну інфраструктуру, так і знайти джерела наповнення для того, щоб можна було цю інфраструктуру утримувати.
Реформу місцевого самоврядування в Україні планують провести у два етапи. До кінця 2015 року має бути підготовлена уся відповідна законодавча база.
Я хотів би вам нагадати, що концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, яка була схвалена і Кабінетом міністрів, і схвалена Верховною Радою, і президент схвалив, і ця концепція починає у нас впроваджувати в життя. Значить, я нагадаю, що вона планується її проведення в два етапи. Значить, перший етап – це 2013-2015 рік, де ми маємо відпрацювати, скажімо так, законодавчу базу. Потрібно нам вивчити, які удосконалення потребують необхідні наші закони, підзаконні акти, нормативні документи, з тим, щоб ми могли уніфікувати та стандартизувати цілий ряд питань, пов'язаних із адміністративними та соціальними послугами, провести інформаційне супроводження цієї реформи, яка планується. І на першому етапі ми маємо закласти, так би мовити, підвалини для такої довгострокової і прогнозованої регіональної політики.
Другий етап – це розпочнеться він з 2015 року, він продовжиться, як ми передбачаємо, до 2020 року. На цьому етапі ми маємо законодавчо врегулювати систему адміністративно-територіального поділу в Україні, здійснити моделювання адміністративно-територіальних одиниць в регіонах, завершити формування законодавчої бази діяльності органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, створити конституційну основу утворення нових виконавчих органів обласних та районних рад, розподіл повноважень здійснити між ними та відповідними місцевими адміністраціями.
За словами керівників громад, реформа системи самоврядування в Україні давно назріла. Бюджети і досі формують за принципом згори донизу. У той час, коли саме на місцях люди краще бачать, що потребує першочергових капіталовкладень.
Безперечно, має ініціатива бути знизу. Ми маємо вивчити питання, як тут, і тим більше це індивідуально для кожної сільської громади. Це вивчення треба, вже треба відходити від стереотипів, коли нам диктують зверху. На те обираються сьогодні люди на місці. Це б активізувало депутатів, коли б їхні рішення до їх дослухалися зверху. І, мабуть, тоді було б зовсім інший стан суспільства, навіть моральний, коли було почуто саме, якщо обирають сільського голову, то щоб йому не диктували, а щоб він міг свою ініціативу підняти і показати, і до неї дослухалися.
Але сьогодні ситуація така, що сільським головам доводиться займатися не лише життєдіяльністю своїх територій, а й бути заручниками централізації тих питань, які могли б вирішувати й самотужки.
Процедура, наприклад, навіть проплатити якісь кошти там за щось, десь, допомогти тому ФАПу, допомогти тій школі, як такого механізму він же не випрацьований. Казначейство, проплати. Навіть я одне скажу, поміняти лічильник в дитячому садку, це треба 4 рази з'їздити в Житомир. Це тільки подумати.
Про реформу системи самоврядування в Україні мова йшла на спеціальному круглому столі, у якому взяли участь керівники громад та журналісти. За словами першого заступника голови обласної ради Володимира Арешонкова, усі кроки з провадження цієї реформи повинні бути попередньо обговорені та виважені, а нові владні повноваження мають бути чітко розмежовані.
Те, що стосується місцевого самоврядування, то реформування передбачає, і ми маємо чітко визначити, які повноваження мають бути, залишитись у органів місцевого самоврядування, які утворяться в нових адміністративно-територіальних одиницях базового, районного, обласного рівня на засадах субсидіарності. Нагадаю, субсидіарність – це принцип, який означає, що всі питання, які спроможна достатньо ефективно вирішити та чи інша, скажімо, громада, ну, наприклад, там сільська рада, Ці повноваження мають належати саме до кола її питань. Тобто повноваження, скажімо, місцевого, сільського, селищного рівня, районного рівня, обласного рівня, державного, вони мають бути чітко визначені, щоб у нас не відбувалось дублювання, як сьогодні іноді існує. Ну і зрозуміло, що необхідно вдосконалити нам механізм здійснення жителями відповідних адміністративно-територіальних одиниць контролю, дієвого контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування. Нам необхідно визначитись на законодавчому рівні стосовно вимог до якості адміністративних та соціальних послуг, які надаються або будуть надаватись в територіальних громадах. Необхідно нам утворення об'єднаних територіальних громад провести згідно з законодавчо визначеною процедурою, в відповідності з власними бажаннями жителів, з наявністю власних органів місцевого самоврядування, визначити чітко межі кожної адміністративно-територіальної одиниці, забезпечивши повсюдність юрисдикції органів місцевого самоврядування на території відповідної територіальної одиниці. Ну і передбачається, як я сказав, утворення виконавчих органів обласних та районних рад. Що стосується реформування територіальної організації влади, то вона передбачає зміну статусу місцевих державних адміністрацій і місцевих органів виконавчої влади. Передбачається, що вони будуть виконувати функції контролю за дотриманням законодавства, законністю актів органів місцевого самоврядування. Також державні адміністрації мають здійснювати координацію діяльності територіальних органів центральних органів виконавчої влади на відповідних територіях. Виконання територіальними органами центральних органів виконавчої влади і здійснення контролю за дотриманням у визначених сферах вимог законодавства стосовно надання оцих соціальних і адміністративних послуг. Ну і, безумовно, формування оптимальної мережі оцих представництв центральних органів виконавчої влади.
Головна мета самоврядної реформи – дати змогу громадам бути самодостатніми. Натомість більшість сіл та селищ у державі поки що залишаються дотаційними.
Взагалі ми передбачаємо, що результатом проведення реформи має стати ну, основні, скажімо, завдання – зменшення регіональних диспропорцій та кількості депресивних територіальних об'єднань. Сьогодні ви знаєте, що і навіть наша область, і переважно територіальні громади відносяться саме до таких, як я назвав, вони є дотаційними, вони, на жаль, входять в зону депресивних. Зростання матеріально-фінансового забезпечення територіальних громад ми передбачаємо, створення умов для розвитку Територіальних громад та самодостатності, дієздатності, конкурентоспроможності інститутів народовладдя, ну і відповідно як результат підвищення якості життя громадян. А от те, що стосується в конкретних районах територій окремих сільських рад, то безперечно тут потрібно щось робити. Тому що коли сьогодні в районі 37-40 сільських рад, із них 39 дотаційні, і на території сільських рад проживають по 50, по 70 жителів, як у нас є, а є такі окремі сільські ради, де 20 жителів у нас є. Скажіть мені, як можна, ми в сільську раду не можемо знайти голову там, секретаря, значить, сформувати там якусь виконавчу структуру, бо всі жителі села або сільської ради, всі туди входять. Так зрозуміло, що тут уже має бути якесь укрупнення, але в розумних межах, те, про що говорив Віктор Вікторович, що вони самі сьогодні шукають можливість, тому що у них вже не вистачає землі, яку вони готові обробляти, бо у них є техніка, є створена відповідна комунальна їх служба і так далі, і так далі. Вони ж багато питань. Тому, коли йде добровільне бачення і бажання з боку окремих територіальних громад об'єднатись в одну якусь структуру, то це абсолютно логічно і нормально, і ми це будемо вітати.
Безумовно, реформи завжди проходили тяжко, завжди сприймались вони тяжко, але ми вже з вами, більша кількість людей, ми їздимо до Європи, ми їздимо в інші країни, і кожен раз ми кажемо: Боже, як там гарно, як там охайно, як там чисто. І коли приїздимо додому, нам теж хочеться, щоб так було у нас. Але залишати все так, як було, нічого не змінювати і думати, як буде краще, мабуть, для цього потрібно щось робити. Дотаційність 5419 місцевих бюджетів становить понад 70%. 483 територіальні громади на 90% утримуються за рахунок коштів державного бюджету. Реформа складна. Реформу треба робити, і для того, мабуть, не треба щось винаходити, якийсь новий велосипед, може нам краще подивитися, як по цьому шляху йшла Європа, а може найкраще подивитися, як йшли країни Прибалтики. Адже це пострадянські наші країни, які ми всі разом жили дуже довго, і нам це набагато ближче. Якщо аналізувати реформування місцевого самоврядування країн Балтики, можна сказати одне, що вони проявили рішучість і зразу в 91-му році вони почали робити реформу місцевого самоврядування.
Дотепер ситуація у державі була такою, що 19 різних податків йшли до державної казни і лише 5 залишалося у місцевих скарбницях. Реформа системи самоврядування має на меті змінити цю ситуацію, оскільки лише з самодостатніми бюджетами громади мають шанс на свій розвиток.
І якщо ми сьогодні не будемо серйозно займатися на території громад Починаючи від сільської, селищної, міської, районної, обласної, займатися бюджетом, я сьогодні повністю вас підтримую, надзвичайно серйозно не будемо займатися бюджетом. Значить, у нас що не буде коштів, куди їх направляти на соціальну інфраструктуру. І свідченням тому я скажу, що ми сьогодні з Ігорем Анатолійовичем 2 роки, да? 2 роки з року в рік поквартально, піврічно виконується сьогодні районний бюджет. І свідченням цьому є те, що сьогодні більше 500 тисяч ми направили на музичну школу, зробили там з неї ляльку, направляємо на інші потреби. Тільки за останні 2 роки за счет районного бюджету зроблено 6 котелень, так?
7.
7. В цьому році плануємо зробити ще 3 котельні.
За словами Володимира Арешонкова, усі зусилля, пов'язані з реформуванням, будуть марними без участі самих жителів громад. Приклади успішного розвитку територій свідчать, що позитивні зрушення відбуваються лише за участі кожного жителя.
Тому в концепції закладені ці всі речі. Закладено саме, я вважаю, якби найголовніше, це широке залучення громадян до планування, до прийняття всіх рішень, щоб ми на рівні кожної громади, чи то на обласному, чи там на районному рівні, якомога більше людей залучалось. Тоді, ви ж подивіться, як сьогодні продумані грамотно проекти. От сьогодні ми подаємо багато громад, подаємо на участь в міжнародних, в наших загальнонаціональних проєктах. Ми пропонуємо, дайте нам кошти, там, наприклад, на освітлення там вулиць нашого населеного пункту і таке інше. Пишемо, розробляємо проєкт, подаємо. Або міжнародна спільнота, або наш державний фонд. Готово, він нам надає, але каже, ви обов'язково повинні співфінансувати цей проєкт. Навіть якщо ми даємо 90%, то 10% має внести територіальна громада. Здавалось би, для чого? Але ж ми переконалися, якщо кожен двір в населеному пункті, кожна сім'я дасть хоча б 20 гривень на свою участь, скажімо, от в даному там в освітленні чи в ремонті якогось пам'ятника, це зовсім інший рівень співучасті. Уже кожен відчуває, що він має до цього відношення. Ну, здавалося, проста така схематична, да, річ, але, повірте, це надзвичайно глибокий зміст. Тому сьогодні і в концепції передбачено надзвичайно широке залучення громадян, і тоді у нас буде менше виникати проблем, коли ми говоримо, що там десь не так приймається рішення і таке інше.
Про приклад зміни свідомості людей говорять у селі Леніна, що поблизу Радомишля. Після того, як громада, об'єднавши зусилля з владою, відбудували церкву та дитсадок, люди повірили, що й від них може щось залежати.
І дійсно, кожна сільська громада має свої особливості. От ми сьогодні знаходимося в Ленінській сільській громаді. Я вам скажу, що за 2 роки тому, оце, що ми сьогодні побачили, тут нічого не було.
Дитячий садочок — це була пустка, повністю розвалена. Стадіон, практично стадіону не було. ФАП сьогодні зроблений. Будинок культури, ви бачите, що сьогодні зроблено.
Дуже мами задоволені, з задоволенням ведуть діточок в садочок, і діточки теж задоволені нашим садочком.
Я хочу сказати, коли почали відбудовувати садок, всі так скептично до цього відносилися, а це там то, а то. На сьогоднішній день ці батьки, чиї діти ходять сюди, навіть діди, баби їх, вони вже розуміють, як там навіть хочемо зібрати їх, вони приходять, ну, допомагають. Раніше до цього відносились байдуже, побачили, що воно щось зробилось, значить і вони якусь участь приймають. Я думаю, що це люди перевиховуються.
За словами учасників круглого столу, Україна повністю не копіюватиме існуючі моделі самоврядування інших держав. Цілком імовірно, що громади самі дійдуть до того знаменника, яким будуть успішно керуватися. Принаймні перші приклади та передумови для цього у Житомирській області вже є.
Університет Париж.